Калуську місцеву ратушу зараз назвати ратушею важко, хоча ця споруда є однією із культурних пам'яток Калуша. Історія ратуші сягає ще початку ХХ століття. Це була невелика споруда з оригінальною кутовою вежею. Наверху містився годинник з циферблатами на чотири боки. Колись у приміщенні ратуші засідав магістрат Калуша. До 2013 року від споруди залишалася частина фасаду і вежа з годинником. На стіні табличка з написом «Охороняється державою, пошкодження карається законом». У липні того ж року ратуша згоріла. На жаль, як і до пожежі, так і після Калуська ратуша перетворилася на пристанище для людей нижчого соціального рівня. Шкода, але і на ці засмічені руїни полюбляє приходити і калуська молодь. Нещодавно у соціальній мережі Facebook калуський письменник, активний громадянин міста Остапко Микитюк оголосив про створення ініціативної групи таких небайдужих, як він, людей, що прагнуть змінити вигляд рідного міста та повернути йому втрачену красу.
Мене болить за місто, за те, що тут відсутня культура, за те, що тут відсутній якийсь рух, який би призводив до якихось позитивних змін. В соціальній мережі Facebook просто велася мова, тому що після того, як я написав в свій блог на ресурсі «Вікна» про те, що в інших містах культурних, взагалі по Україні є ратуші, є якась культурна спадщина архітектурна, а в нас цього немає. В нас це пускається на самотік, напевно, буде правильно сказати, і просто закриваються очі. Це неправильно, це так не має бути. Я дуже радий, що сьогодні зібралися люди, насправді. Це треба було зробити давно.
До інформування населення через соціальні мережі про першу зустріч однодумців долучилася активна калушанка Наталія Захарова. «Театр починається з вішалки, а місто з ратуші», написала Наталія на своїй сторінці у Фейсбуку. Тому чекаємо усіх добрих людей, які мають бажання, наснагу, знання, уміння та допоможуть відновити ратушу в місті. І перша зустріч однодумців відбулася. Щоб поговорити можливість відновлення місцевої культурної пам'ятки, калушани прийшли до занедбаної споруди ратуші. Серед них мешканці прилеглих вулиць, журналісти, творчі особистості та депутати міської ради.
Найшвидше це треба зараз це і прибрати, тобто вирізати всі дерева, кущі, які заросло, вивести землю, щоб не росли кущі, трава, плюс її законсервувати хоча б до наступного року, поки визначиться, вирахується кошторис. Тобто, щоб це взяти її під охорону, тобто під охорону як МВС, так міської варти, так і під охорону громадськості. Тобто, як ви вже бачите, є сформований вже громадський колектив калуський, яким не байдужа ратуша, які настроєні серйозно для відбудови, тобто для пошуку грантів, для об'єднання громадських організацій. От, і щоб це ми доглядати, ну, тобто нам десь треба буде так місяць-півтора поохороняти, походити, пояснити молоді, що сюди не можна проходити це. І так починати шукати кошти на наступний рік з міського бюджету, співфінансування, може, області, України, плюс гранти.
Лідер гурту «Широкий лан» Святослав Бойко переконаний, що врятувати Калуську ратушу та відновити її вигляд необхідно залучати фахівців, що спеціалізуються на написанні проєктів для міжнародних грантів.
Цілком реально, на мою думку, отримати європейський грант або, скажімо, грант від якогось українського фонду на відновлення. Це не буде все зразу, це не виділять там сотні тисяч чи десятки мільйонів. Я думаю, що кошти будуть виділятися, якщо будуть виділятися, то будуть виділятися невеликими частинами, тому що для будь-якого грантодавця надзвичайно важливим є звітність, надзвичайно важливим аспектом є звітність. І якщо, отримавши, скажімо, грант, буде проведена певна робота і буде грамотно прозвітовано за ці кошти, за цю роботу, то є шанс отримання більшого гранту і маю надію, що в перспективі ратуша буде відновлена.
Про наступні кроки на шляху до реалізації ідеї ініціатори повідомлять у соцмережах. Наступна зустріч – прибирання, яка орієнтовно планується на першу половину травня після Великодніх свят. Узгодити роботу по взаємодії з мерією взялися на себе депутати міської ради Віктор Павлів та Ігор Свистун.